Всім привіт! Ви на каналі Prostobank TV, з вами я, Олеся. Сьогодні ми розберемо, як переадресувати посилку в Укрпошті швидко та без зайвих клопот.
Переадресація посилки в Укрпошті – це зміна місця доставки після оформлення або після прибуття у відділення. Послуга доступна для відправлень Укрпошта Експрес, Стандарт та документи. Важливий нюанс – оформити її може не лише одержувач, а й відправник або довірена особа за наявності підтвердження. Перед подачею заявки потрібно підготувати трек-номер, новий індекс відділення та мобільний телефон. Якщо звертаєтесь у відділення, обов'язково візьміть паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Практика показує, без точного трек-номера система просто не прийме заявку. Онлайн-процедура виглядає так. Відкрийте сайт Укрпошти, знайдіть розділ переадресації, введіть трек-номер, новий індекс і телефон, оберіть тип оплати та підтвердіть заявку. Після цього очікуйте підтвердження в кабінеті або на телефоні. До речі, зазвичай оплату здійснюють при отриманні. Другий варіант – звернення у відділення. Потрібно назвати трек-номер, повідомити новий індекс, заповнити заяву та підтвердити дані. Співробітник допоможе оформити документ і видасть чек про подачу заявки. Вартість переадресації зазвичай становить близько 50 гривень і сплачується при отриманні у кінцевому відділенні. Варто врахувати, якщо посилка вже вручена або повертається відправнику, змінити адресу неможливо. Найпоширеніші проблеми – помилка в індексі, неправильний трек-номер або статус відправлення, який не дозволяє переадресацію. Ми рекомендуємо завжди перевіряти дані перед підтвердженням, адже одна цифра може зупинити весь процес.
Якщо ці хвилини з нами та з Укрпоштою ви провели недаремно, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.